Всім привіт! Сьогодні поговоримо знову про цікаву тему, це чітміли, чітдеї. Що це таке, чим вони відрізняються, кому можна їх робити і в яких ситуаціях. Тобто на наборі маси, на схудненні або на сушці, що краще обрати, кому краще обрати чітміл, кому краще обрати чітдей, кому не можна робити чітміл або не треба робити, як часто його робити. Постараюсь нічого не забути, постараюсь в цьому відео, в принципі, все розповісти, щоб ти орієнтувався, щоб ти все розумів. Отже, що таке чіт? Чіт, можливо, ти пам'ятаєш, ти грав в комп'ютерні ігри. І чіт – це як схитрити, читінг, є таке читінг, коли ти розкачуєшся і закидуєш штангу на біцепс, це чіт, тобто ти як обман, обманюєш себе. І чіт-міл або чіт-дей – це такі обманливі прийоми їжі. Тобто, наприклад, ти сидиш на дієті, худнеш, і в тебе є чіт-міл. Що це таке? В рамках чіт-мілу це один прийом їжі, в який ти їш, в принципі, все, що хочеш. Якщо ми говоримо про чіт-дей, чіт-дей – це обманливий день, то в рамках дієти ти сидиш на сушці, на схудненні, неважливо, або на наборі маси, і в тебе є чіт-дей, тобто день, коли ти їш все, що завгодно. Я говорю все, що завгодно, тому що є іноді чітка регламентація. Наприклад, можеш їсти цього, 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 скільки захочеш, але от цього, цього, цього не можна. В даному відео я буду сприймати cheat day, cheat meal як прямо будь-яка їжа. Будемо сприймати, що це все, що завгодно, там все залежить від вашого тренера, наставника, дієтолога, вашого плану харчування і так далі, може бути по-різному. Зазвичай я працюю зі своїми клієнтами, я дозволяю їсти все, що людина хоче. Коли використовуються чіт-дні, вони використовуються як під час набору м'язової маси, так під час сушки, так і вони можуть використовуватись під час схуднення. Досить, в принципі, активно. Чому ні? Для чого вони робляться? Для чого робляться такі обманливі прийоми їжі? Все дуже просто. Перш за все, для того, щоб психологічно розслабитись, тому що ну, дуже важко майже всім людям відмовляти собі в певних продуктах. А якщо ти, наприклад, раз в тиждень, раз в тиждень поїв свої там улюблені страви, поїв того, чого тобі хочеться, то тобі психологічно легше там ще тиждень протриматись на такому харчуванні, потім знову поїсти якоїсь фігні. Це перший момент. Ну, є і другий момент, наприклад, буває таке на дієті, що ти вже дуже мало їш, і такий cheat meal або cheat day може дати тобі буст, тобто може ще покращити твоє жироспалення. Це окрема тема, дуже специфічна, там все дуже індивідуально, тому, можливо, про це якось буде ролик, але навряд, бо дуже все індивідуально, до кожного так загальний ролик пояснити важко.
Тому, як ми зрозуміли, обманливий прийом їжі, який робиться на всіх етапах, і метою якого я ставлю першочергову мету, це розслабитись головою. Отак, щоб тобі це не було напряжно. Тому що дуже багато людей, наприклад, сприймають етап набору м'язової маси, як можна жрати, я не можу висловитись по-іншому, жрати все підряд. Але, звичайно, якщо ти будеш жрати все підряд, тобто в тебе кожен день як сплошний чітдей, може ти й будеш вагу набирати, але будеш набирати багато жиру. А жир, він нам не потрібен. Це дуже дивно, коли мені людина пише в Директ: «Доброго дня, Владислав, хочу, щоб ви зробили мені харчування, я хочу набрати жир». Таке буває. Як хлопці пишуть, так і дівчата. Кажу, не треба вам жир, можете набирати м'язову масу, будете гарно виглядати. А вони пишуть, що та мені важко набирати вагу, я хочу хоча б жир. Ну, вони просто неправильно їдять, там неправильне харчування, насправді все не так складно. З цим розібралися. Йдемо далі. Кому можна використовувати чітміли, чітдеї? В принципі, всі можуть використовувати. Абсолютно. Єдине, є такий нюанс. Є люди, які можуть чітко дотримуватись дієти, неважливо, набор, сушка, схуднення, але якщо вони щось смачне поїдять, вони вже не можуть зупинитись, і в них вже зриває кришу. Є таке. Це як наркоман, алкоголік або той, хто курив, не курить певний час, чудово себе почуває, курити і не хоче, але тільки варто йому закуритись, і все. І він уже буде курити, колотись, пити далі. Тому для таких людей я не раджу робити чітміли і чітдеї. Тобто люди адаптовуються до певного режиму харчування, їм по кайфу, все йде чітко. І якщо зайде якийсь такий чітміл, чітдей, все, їм сносять кришу, вони вже не можуть зупинитись. Це проблема для таких людей категорично. Я не раджу використовувати чітміл і чітдей. Для всіх інших можна. Тепер питання, що обрати, чітміл чи чітдей, тому що чітміл – це один прийом, а чітдей – це цілий день пожирання. Я зазвичай говорю так, якщо людина сушилась або худнула, неважливо, в принципі, це <laughs> майже одне і те саме, тоді, щоб розгрузитись, можна взяти один, два, навіть три дні, як ви досягли результату, дієта ваша ця конкретно закінчилась, можна взяти два-три дні чітдеї, коли ви їсте все, що вам хочеться, абсолютно. А потім спокійно входите в своє харчування і так далі. Це чітдей. Чітдей можна робити деяким людям на наборі м'язової маси, дуже худим, раз в тиждень, наприклад.
Їсти все, що завгодно. Але там є дуже велика проблема, тому що люди часто починають їсти все, що завгодно, худі, їм на наборі треба їсти багато, і буває таке, що вони в цей cheat day не наберуть тої їжі, якої треба. Тоді це мінус. Якщо апетит хороший, тоді можна робити, тоді це плюс. Як часто робити? Ну, я сказав, що cheat day, в принципі, після схуднення, після сушки може бути кілька днів на наборі маси для деяких окремих людей, для деяких окремих людей, це майже не для всіх з вас, хто дивиться це відео, раз в тиждень може бути. Cheat meal. Cheat meal вже можуть використовувати всі на всіх етапах. Тобто cheat meal можна використовувати на сушці, на схудненні. Наприклад, раз в тиждень, один прийом, інтервал одної-двох годин поїсти все, чого вам забажає душа. Також на наборі маси раз в тиждень, один прийом, можна поїсти все, чого забажає душа. Це в ідеалі. Це в ідеалі, щоб розгрузитись головою. Тобто цей прийом не дасть вам зайвого жиру, ви від нього не потовстієте, не пожирієте і так далі. Це важливо, я хочу, щоб ти це розумів. Але є такі випадки, коли людина, ну скажімо так, не має сили волі, не має характеру, не має дисципліни, я їй там розписую харчування, ми працюємо, і вона мені каже: Влад, я не можу втриматись сім днів не поїсти чогось смачного. От я не можу. Я буду зриватись, мені дуже складно. Я тоді кажу: окей, давай ти спробуєш один раз в п'ять днів робити собі один cheat meal, один прийом, коли ти поїш все, що захочеш. І в таких випадках ці люди кажуть: супер, мені це підходить, п'ять днів я можу витримати. Але бувають люди, в яких прямо взагалі немає сили волі, немає витримки. І вони кажуть: слухай, Влад, раз в п'ять днів теж не можу витримати, я постійно зриваюся. Я кажу: окей, це не дуже хороший варіант, але давай тоді раз в три дні ти будеш робити собі один cheat meal і їсти все, що захочеш, одну годину. І він каже: окей, мені це підходить, мені так комфортно, я так можу тримати дієту. В чому суть будь-якої дієти? Перш за все, це в тому, щоб ви могли це робити на довгій перспективі, не зриватись. Тому в ідеалі один cheat meal вам це дозволяє зробити. Тобто і поїсти смачно раз в тиждень, і не загнатись психологічно. Але, як я сказав, є люди, які не зможуть. І толку мені заставляти їх раз в тиждень робити один cheat meal, якщо вони будуть і так постійно зриватись. Це буде мати негативний наслідок, вони не зможуть тримати дієту, відповідно, вони не будуть отримувати результат. Тому окей, я кажу, давай тоді раз в п'ять днів. Звичайно, це гірше, ніж раз в тиждень, але не можеш, ну давай, це буде краще, ніж ти будеш зриватись і не буде ніякого результату. Якщо ні, тоді окей, Давай раз в три дні. Тобто результат буде гірше, однозначно. Але він буде точно краще, ніж ти будеш намагатись раз в тиждень робити цей чітміл, але постійно зриватись, переїдати, відповідно, ефект буде поганий. Тому що робити? Давай так. Тому що м- в мене підхід до людей гнучкий, і я намагаюсь зробити результат, виходячи з того, що може людина. Ну, тобто, не маєш сили волі, ну прям взагалі ніяк. Раз в тиждень щось поїсти. Ти прям не контролюєш цей процес, їжа тобі залітає в рот, ти не контролюєш свою свідомість, тобою управляє якийсь чужий з планети Нібіру. Окей, тоді раз в три дні один прийом можеш собі дозволити. Тобто в чітмілах і чітдеях немає нічого поганого. Найголовніше, що я говорю, це головою треба розуміти, що ти робиш. Тобто в тебе в плані є чітміл, я як тренер завжди його ставлю. І коли ти його поїв, ти не маєш відчувати відчуття провини на дієті. Якщо ти щось поїв і ти вже відчуваєш відчуття провини, це вже розлади харчової поведінки, це потрібно працювати з психолог, психотерапевт, психіатр і так далі. Це проблема, це велика проблема в голові, це варто розуміти. Тому, тому я і ставлю плановий чітміл, ти його поїв, і ніякого відчуття жалю до себе, ти виконав план. Тобто чітміл – це частина плану, він обов'язковий. Тобто як обов'язково слідувати дієті, так обов'язково раз в тиждень ти робиш чітміл. Тому що буває таке, що людина мені каже, я не хочу робити чітміл, мені це не треба. І буває таке, що йому це не треба, він терпить два тижні, три, чотири, а потім зривається і нажирається, його вже не зупинити. Тому я кажу, дивись, якщо ти не хочеш, візьми собі суші, ну, можеш взяти шаурму, щось таке корисне, не дуже погане. Але зроби цей прийом, насолодись їжею, сходи в ресторан, сирники собі замов смачно, поїж смачно просто їжу, яка відрізняється від тої, яку ти їш зазвичай. Там картоплю поїж, картоплю фрі, можливо, і так далі. Тобто це важливо, це важливо для голови, для того, щоб людина не зійшла з розуму. Чи бувають люди, які можуть без чітмілів триматись? Можуть. Я на дієті можу триматись тижнями, місяцями без чітмілів. Моя перша сушка, коли я позбавлявся від жиру, десь шість років тому, я працював з тренером, і тренер мені дозволив мій перший чітміл через шість тижнів сушки. І наступний мій чітміл був після кінця сушки. Ну, точніше, перед кінцем сушки це була загрузка. Там був торт, піца, всі діла. І я, виходить, витримав шість тижнів без чітміла. Чому? Тому що я дуже дисциплінований, я не тварина, я можу себе абсолютно нормально контролювати. Їжа – це всього лише їжа, я отримую задоволення від інших речей. Я навіть зараз знімаю для вас відео, я подумаю, блін, п'ятсот людей подивиться це відео. Круто, класно. Я комусь допоміг, я від цього кайфую. Ну, а люди, на жаль, багато людей кайфують від їжі, тому що вам немає, ви не отримуєте кайф від звичайного життя, ви не отримуєте кайф від роботи, від вашого кохання, там, від вашої родини, від ваших друзів, якихось хобі, занять. Тому ви знаходитеся в їжі, це проблема, я вважаю, це треба йти до психотерапевта. Так бути не має. Їжа – це всього лише їжа. Це особисто моя думка. Я, ну, дуже в цьому плані такий строгий, і мені це подобається. Мені це подобається. Ну, плюс можна отримати хороші результати, якщо робити все так, як я кажу, правильно. Тому по читмілам, по читдням ми розібрались. Це стосується жінок, чоловіків, як я кажу, трансгендерів або людей, які не визначилися зі статтю. По цьому, в принципі, ми пройшлись. Якщо у вас будуть якісь питання, welcome в коментарі. Якщо вам потрібна індивідуальна програма тренувань чи план харчування, зроблена під вас, пишіть мені в Instagram, Telegram, дізнаєтесь всі деталі, все розкажу. І якщо ви хочете співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, повноцінна, повна робота, теж пишіть в Instagram, Telegram, напишу всі деталі. Якщо буде місце, якщо вам підійде, можемо працювати. На цьому все. Стараюсь знімати відео. Стараюсь дуже не затягувати, чітко, чітко, чітко все так для вас розбирати. Все, всім гарного дня, вечора, ранку і до нових відео.